Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У якому форматі навчальні заклади проведуть свято першого дзвоника? Молодіжний простір «Другий поверх» облаштовує літній майданчик. Центр соціальних служб спільно з бібліотекарями провели акцію «Школярик». Новий навчальний рік гімназії та ліцеї Олександрійської громади розпочнуть 1 вересня, але не з традиційних урочистих лінійок. Кожен заклад освіти самостійно обиратиме формат проведення свята першого дзвоника, враховуючи питання безпеки дітей. Окрім виховних годин, передбачаються і перші уроки. Яким буде 1 вересня для школярів, вчителів та батьків, інформує начальник управління освіти Олександр Авраменко. Традиційного свята першого дзвоника цьогоріч у школах Олександрійської громади не буде. Від урочистих лінійок навчальні заклади відмовляються, самостійно вирішуючи, у якому форматі розпочати новий навчальний рік.
1 вересня, починаючи з 7:30 ранку і закінчуючи майже 11:00, будуть проходити різноманітні флешмоби, зібрання, акції, перші уроки. І для того, щоб діти один одного побачили, нарешті, ну, трішки додати соціалізації, скажімо так, в наш освітній процес.
Загальних для усіх класів одночасно заходів гімназії та ліцеї не проводитимуть, розповідає Олександр Авраменко.
Однозначно воно буде розділено відповідно до кількості місць в укриттях, тому що якщо заклад може розмістити одночасно 300 дітей, то і в урочистостях не може приймати більше 300 дітей участь. Також ми повинні розуміти, що батьки, звісно, захочуть побачити, приведуть своїх дітей. Звертаюсь до батьків таким чином, що у випадку повітряної тривоги треба розуміти небезпеку і відразу проходити до найближчого сховища, не залишатись на подвір'ї. Це безпека дітей, це безпека ваша, це відповідальність керівництва.
1 вересня, окрім виховних годин, будуть і уроки, але не в офлайн форматі.
Флешмоби, вони будуть змінюватись і фактично викладачі будуть задіяні, наприклад, там о 8 годині, далі о 10 годині, далі там об 11 годині, ну, відповідно до укриттів. Тому однозначно уроки будуть, перші уроки, виховні години, за розкладом уроки будуть, але заклад дивиться, як він це зможе зорганізувати. Хтось це проводить В онлайн режимі хтось це проводить, в дистанційній, в асинхронному режимі, тобто тут також в кожного по-різному.
Загалом навчальний рік розпочне 729 першачків. Це майже на 100 осіб менше, ніж минулого року. Проте це не остаточна кількість, яка ще може змінитись. Щодо садочків, то заклади дошкільної освіти працюватимуть у режимі чергових груп для усіх вікових категорій. Загалом очікується близько 1500 дошкільнят. Молодь Олександрії запрошують долучитися до облаштування майданчика навколо молодіжного простору «Другий поверх». Представники простору залучилися підтримкою громадської організації «Будуємо Україну разом», а саме стали учасниками її локальної акції «Бурчик». І наразі працюють над облаштуванням літнього майданчика та запрошують активну молодь долучатися.
Олександрійська молодь долучилася до відбудови молодіжного простору «Другий поверх», залучившись підтримкою громадської організації «Будуємо Україну разом». Перший бурчик відбувся 28-29 серпня, але це лише початок, розповів волонтер Назар Гуленко.
Бурчик – це проєкт громадської організації «Будуємо Україну разом», який у нас зайшов в цьому році в місто Олександрію. Буде всього 5 робочих днів. Спочатку ми проводимо двохдневний бурчик, потім ще один дводневний і один одноденний бурчик. Ця громадська організація надає ресурси для реалізації нашого проєкту, а саме облагородження, первинне облагородження території молодіжного центру «Другий поверх». Наразі в якості волонтерів у нас працює молодь нашого міста. Велике дякую всім тим, хто доєднався і можете далі доєднуватись до нас. Зараз почали прибирати територію, прибрали там наші приміщення, які також будемо використовувати. Зараз в планах буде реконструкція нашого забору, буде також облагородження території.
На першому етапі долучилися до 10 волонтерів, але вражає той обсяг робіт, що охопили.
Хочу сказати і запросити на майбутні такі проекти, на майбутні бурчики, тому що, по-перше, дуже мало приходить людей, відреагують якось на це, запрошують, завжди багато. По-друге, мало інструментів, тобто там граблі ті самі, лопати. Це буде простір для олександрійської молоді, творчих людей, людей, які просто хочуть подивитись на інших творчих, на якісь творчі сходи, заходи, культурні. Майданчик буде повністю безкоштовний. Підписуйтесь на інстаграм другого поверху. Вони будуть публікувати всю інформацію, яка буде, які будуть заходи, хто буде запрошений.
На рівні з хлопцями працювали й дівчата.
Долучилась до бурчика вчора, 28 числа. Дізналась про нього у інстаграмі другого поверху.
Нам казали про нього на другому поверсі, ми там сиділи, посиденьки всякі. Дізналась про нього з волонтерства та цікаво стало, вирішили піти.
Свою допомогу запропонували і представники громадських організацій.
Дуже добре спілкуюсь з Назаром, з Аліною. Мені дуже подобається цей проект «Другий поверх», і ми вирішили разом це все робити, допомагати. Я як керівник долучаюсь до цього проекту. Ми робимо цей майданчик, допомагаємо прибиранню, допомагаємо будівництву. І також я маю надію, що в майбутньому будуть і наші якісь маленькі проекти тут всередині другого поверху, і для дітей, і для дорослих. Це дуже-дуже цікаво для мене. Ми це другий день. Вчора ми прибирали всередині, в підвалі, виносили сміття, там велика купа сміття, сортирували його окремо, папір, окремо скло. Також з дівчатами та хлопцями прибираємо, тут вирубуємо дерева, треба робити демонтаж, наприклад, старого туалету і старих дерев, то роботи тут хватає.
Наступна зустріч 9-10 вересня. Анкета на сторінці другого поверху. Гасло «Мінданчик, вуличний простір другого поверху, потребує вашої допомоги».
Бібліотекарі міської бібліотеки для дітей вирішили привітати школяриків з початком нового навчального року. Розважальну програму для дітей та батьків соціальних категорій провели Веселун Квітан та його невгамовна подружка Трояндочка. Після на учасників заходу чекали подарунки, набір канцтоварів. На розвагах у бібліотеці були і наші кореспонденти. Завершення літніх канікул повинне бути яскравим. Так вирішили бібліотекарі міської бібліотеки для дітей і влаштували для школяриків яскраву розважальну програму.
Така героїня плакуча трояндочка, яка не хоче йти до школи, тому що її зачаклувала якась чаклунка, і вона не посміхається. А без доброго, гарного настрою навчатися вона відмовляється. І ми, звичайно, будемо намагатися з дітьми всі разом підняти її настрій, щоб все-таки вона пішла навчатися, тому що ми знаємо, що навчання – це світло.
Благодійну акцію «Школярик» вже традиційно організовує спільно з бібліотекарями представники Центру соціальних служб.
Олександрійський міський центр соціальних служб кожного року проводить благодійну акцію «Школярик» до 1 вересня, де запрошуємо дітей пільгових категорій. Наразі ми запросили категорію дітей перших-четвертих класів, які опинились в складних життєвих обставинах та перебувають в центрі на обліку. І також буде ще один захід для дітей загиблих в російсько-українській війні. Наприкінці заходу ми будемо вручати від міського голови Канцелярське приладдя до школи, а бібліотекарі, як завжди, проведуть цікаву програму для дітей з іграми, конкурсами.
Мета даної акції – це підтримати батьків та допомогти їм зібрати дітей до школи. Так, підтримку канцтоварами отримало понад 80 маленьких школяриків. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.